Доброго ранку, діти! Вас чекає прогулянка на зимову галявину. Закружляли тут сніжинки, як метелики прудкі, прилетіли до ялинки і почепились на гілки. Голі кущики прикрили, притрусили поріжок і доріжку побілили. Зовсім інший став лісок. Діти, яка зараз пора року? Що лежить на землі? А ще де лежить сніг? Ой, дивіться, сніжинки. А що вміють робить сніжинки? Літати, кружляти, падати, танцювати. Подивіться, діти, а на галявині хтось є. Хто це? А чому діти тепло одягнені? Як діти розважаються? На чому вони катаються? Давайте уважніше розглянемо, що вони роблять. Ось хлопчик, що він везе? На чому він збирається кататись? Так, на санчатах. А куди він іде? На гірку. А цей хлопчик на чому катається? Так, на лижах. А звідкіля він котиться? З гірки. А хлопчик та дівчинка що роблять? Катаються на ковзанах. А як розважався цей хлопчик?
Він зліпив сніговика. А що у сніговика замість носа? Морква. А що на голові? Відро. А із чого зроблені очі? З намистинок. А що замість рук? Так, дійсно, гілочки дерев. А давайте розглянемо послідовно, як хлопчик ліпив сніговика. Який він молодець! Чудовий сніговик у нього вийшов. Ось і закінчилася, діти, наша прогулянка на галявині. До побачення, малята!